Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім чудову гумореску Глазового «Захребетники». У кнуряки саж хороший, дороге корито, він по горло нажреться, рохкає сердито. Нікудишні в нас корита й брудні помиї. Хто завів такі порядки, дать би їм по шиї. Розплодили ми подібних кабанів чимало. Поживають розпрекрасно, наганяють сало, в них квартири, мов купецькі дорогі палати, мають дачі і добрячі премії і зарплати. А проте останнім часом узяли за моду представляти інтереси простого народу. Майже кожен захребетник корчить демократа, любить лізти в гуманісти, братія мордата. Підписуйтесь, друзі, на цей канал, тисніть на дзвіночок і поширюйте це відео. Української має бути більше.